Доби, козацької доби, вояки УПА. Вони то й робили, що захищали нашу спільну землю. Кожен її шматок. Наголошую ще раз, захищали. Це є патріотизм, захист держави, захист землі, захист крові, захист нації. Оце є патріотизм. І коли запитують, з чого почалася війна, то треба переглянути в історію. Росія нам роками, століттями вже ворог. Росія роками і століттями пробує забрати в нас нашу землю, наші ліси, наші поля, наші ріки. Вона пробує їх забрати у нас, у наших сімей, наших тата і маму, наших дітей. І війна ця почала із-за того, що хтось там далеко собі в Росії подумав, що він може прийти до нас, до нас, до кожного з вас в хижу і забрати у вас вашу, забрати нашу землю. Ось із-за чого почалася війна. Ми на своїй землі. Ми нігде не ходили зі зброєю, ми нікого не обстрілювали. Це вони з тої сторони прийшли і під видом якихось змін чогось пробують щось там міняти. Хоча ми всі знаємо, Росія нам ворог. Роками і тисячоліттями, як держава, вона є загарбник. Ми захищаємо, вони пробують відібрати. Але вони пробують, вони її не заберуть, поки є такі люди, як ми, і є такі люди, як ви. По ваших запитаннях я вже вижу, що ви досить добре мислите, не дивлячись на те, що, чесно кажучи, ви аж цілком діти. Але ви дуже добре мислите. Рано чи пізно, пройде десять-п'ятнадцять років, ви виростете. Ви виростете, ви заміните нас. І ви вже будете мусити захищати державу, захищати нашу землю, захищати своїх тата і маму, захищати своїх дітей. Ви мусите бути патріотами. І якщо хтось прийде і пробує у вас забрати землю, ви її будете захищати. І з-за того почнеться війна. Так що війна починається лише із-за того, коли хтось пробує забрати щось у вас. Поки всі живуть мирно, дружно, як сусіди, як брати, доти не є ніякої війни. І поки Росія не виведе свої війська, не забере свої танки, або цілими, або ми їх відправимо туди поламаними і постріляними. Доти буде війна. Ми до них не ходили, ми в себе вдома. Кожен з вас в себе вдома. Кожен з вас має свою хижу, де він приходить, де мама з татом, де вас накормить і люблять. Ви знаєте, що вам є куди вернутися. Оце є патріотизм, любов. Любов до всього, що є ваше. І кожен, хто прийде і думає, що він може просто так от взяти від вас, від ваших дітей, від вашої мами, повірте, він має бути наказаний. Тому що ви маєте любити свою державу. Може, ви то ще так не сприймаєте, ви подростете, оціните, десь осмислите. І потім увидите, що війни починаються лише з-за того, коли хтось щось пробує у вас забрати. Ну, або ви починаєте забирати. Я думаю, до того не дійде, ви будете жити в мирі.
Спокій. Для того, щоб ви жили в мирі спокої, є якраз такі люди, як добровольці, які воюють, віддають життя і останнє, що в них є. Для того, щоб ви жили спокійно, ходили в школу, щоб вас мама з дороги спокійно відправляла, щоб у вас вдома не падали снаряди. То, що ми теж любимо свою країну. Ми любимо своїх тата і маму, ми любимо своїх дітей, кого ми є. У мене, наприклад, вони вже є. Молодші, ніж ви, але я їх теж люблю. Я хочу, щоб у моїй дитини все було добре. Я буду воювати. Може, мене застрілять, може, мене вб'ють, може, будь-кого з них застрілять або вб'ють. Але вони знають, за що вони, за, за що вони йдуть у бій. Вони йдуть за своїх матерів, за своїх батьків. Вони йдуть за своїх дітей. Вони йдуть в конечному ітогі за вас, для того, щоб ви могли спокійно добре жити. З другої сторони, я хочу вам всім подякувати, хто долучався до волонтерського руху і допомагав. Бо часто, зачасту ті копійки, які ви даєте на збор благодійний, вони все ж таки купляють наші бронежилети або каски, які зберігають нашим солдатам життя. Вони зберігають життя тим людям, які люблять вас, які люблять свою землю і які будуть захищати. В психології є таке поняття, що хижак нападає на жертву тоді, коли вона беззахисна. Вовк нападає на зайчика, то, що він слабий, правильно? Відповідно, якими ви маєте бути, щоб на вас більше не нападали? Правильно, ви маєте бути сильними. Ви будете сильними? Так. Обіцяєте бути сильними? Так. Україну любити будете? Так. Захищати будете? Так. Молодці, слава Україні!